Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
22 липня 2011 року. Звичайний літній день Норвегії. Молодь зібралась на щорічний політичний табір на мальовничому острові Утойя. Безтурботна атмосфера, сміх, намети та музика. Але ніхто з них не знав, що це буде останній день у їхньому житті. Їхній вбивця уже в дорозі. Ім'я, яке назавжди закарбувалося в історії Європи. Андерс Берінг Брейвік. Людина, яка вчинила найстрашніший терористичний акт в історії Норвегії, забравши життя 77 осіб. Тож хто такий Андерс Брейвік? Народився 13 лютого 1979 року в Осло. Його дитинство не можна назвати щасливим. Батько залишив родину, а мати зловживала психіатричним лікуванням. Брейвік ріс замкненим та тримався осторонь. У школі не виявляв агресії, але в зрілому віці все змінилося. У підлітковому віці Брейвік захопився праворадикальними ідеями та став одержимий темою ісламізації Європи, мультикультурністю та міграційною політикою. Він вважав себе хрестовим лицарем, який повинен зупинити занепад західної цивілізації. Протягом 9 років він планував теракт. У 2009 році Брейвік почав писати маніфест 1500 сторінок під назвою 2083. Європейська декларація незалежності. У ньому прописані суміш історії, антиісламістських тез, расизму та ненависті до лівих політиків. У 2010 році Брейвік орендував ферму під прикриттям, нібито для агробізнесу. Насправді ж він закупив 6 тонн добрив, щоб виготовити саморобну бомбу. Він провів місяці наодинці, тестуючи вибухівку, шукаючи форму поліцейського та виготовляючи фальшиві документи. Усе було продумано до дрібниць. Мета – підірвати уряд та знищити молодь, яка, на його думку, була загрозою майбутньому Європи. 22 липня 2011 року, 15:25. Центр Осло здригнувся від потужного вибуху. Брейвік залишив фургон з бомбою біля урядової будівлі, де розташовувалося Міністерство юстиції та Офіс прем'єр-міністра. Вибух убив 8 осіб та поранив ще понад 200.
Будівлі були зруйновані, у місті паніка. Всі вважали, що це типова атака екстремістів з Близького Сходу. Але Брейвік уже був в дорозі на Утойю. Того ж дня о 17:17 Андерс Брейвік у формі поліцейського прибув на пором, що веде на Утойю. Він сказав охороні, що має провести перевірку безпеки після вибуху в Осло, і його без зайвих питань пустили. Через декілька хвилин він почав стріляти. Холоднокровно, без жалю. Перша жертва – охоронець, потім організатори, потім діти, які бігли в різні боки та кричали. Він мав дві гвинтівки, пістолет, багато набоїв та час. Острів із розмірами лише 400 метрів в ширину став пасткою. Люди стрибали у воду, ховалися під камінням та прикидалися мертвими. Поліція добиралася більше години. Брейвік розгулював островом 72 хвилини та убив 69 людей. Більшість з них були підлітки віком від 14 до 19 років, а наймолодшій жертві було 14. Деякі тіла були знайдені пізніше у воді. Вони намагалися втекти, але не змогли.
People went.
Yeah. Four people stood around him when he started to shoot them.
Almost at point blank range.
Yeah. The first two he shot at point blank, the two others started running, so they were shot with not a great distance.
Лише о 18:27 поліція нарешті дісталася острова. Брейвік здався без опору. Він не тікав та не чинив спротиву. Він хотів, щоб його схопили. Він хотів, щоб про нього всі дізнались. На суді він поводився спокійно, не визнавав себе винним, сказав, що захищав Європу. Його психічний стан був предметом численних експертиз. Спершу його визнали психічно хворим, а потім осудним. 24 серпня 2012 року Брейвіка засудили до 21 року позбавлення волі з можливістю необмеженого проводження терміну. У Норвегії це найвища міра покарання. Він відбуває покарання в одиночній камері з доступом до інтернету, комп'ютера без мережі, тренажерного залу та трьох кімнат. Ця трагедія розірвала Норвегію навпіл. Країна відома миром, толерантністю та довірою до держави. Але 22 липня став днем, який змінив націю назавжди. Було створено національний меморіал, запроваджено нові стандарти безпеки, але рани і досі не загоєні. У 2022 році Брейвік звернувся до суду з проханням про дострокове звільнення. Його відхилили.
Він вийде не раніше 2033 року. Проте навіть тоді може залишитися за ґратами довічно. Родичі жертв досі вимагають справедливості.
24 hours later, an almost incomprehensible picture emerging tonight from Norway after those two horrific terror attacks. First in downtown Oslo, then at a youth camp. The death toll has now risen to 92. So many of the victims, children. That number is expected to climb. And this evening, we're getting the
77 життів, 77 історій, які могли б тривати, але знищені не через релігію, не через гроші, а через ідею. Історія Брейвіка – це попередження про те, що ненависть, якщо її не зупинити, може перетворитися на кулі, і що навіть наймирніші країни не захищені від зла.
З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.